Крим здригається. Вибухи в Севастополі, тривоги по всьому півострову. Палає Чорне море. Окупанти скаржаться на ракети, дрони та повітряну тривогу. У зет-пабліках істерика. Після атаки на Кримський міст загарбники панічно проводять перевірки населення. Чому окупанти так нервують? Обговоримо за мить. Підпишіться на канал «Сейчас» і нумо розбиратись. Ніч неспокою у тилу агресора. Ввечері п'ятого червня у тимчасово окупованому українському Криму прогриміли вибухи. Першу повітряну тривогу в Севастополі оголосили о двадцять першій тридцять п'ять. Ворожі пабліки рясніли повідомленнями про начебто атаку ракетами «Нептун» та дронами. Згідно із повідомленнями загарбників, морський та наземний транспорт було зупинено. Повітряні тривоги то оголошували, то скасовували і знову вмикали. Паніка в зет-пабліках очевидна. Комбінована атака, як бідкались самі росіяни, була масованою. Севастополь, Новофедорівка, Феодосія. Зет-пабліки у істериці публікували повідомлення про вибухи. Неспокійну ситуацію підтверджував і телеграм-канал «Кримський вітер». У військових частинах Севастополя звучить сигнал тривоги. Писали партизани із посиланням на підписників п'ятого червня. У Новофедорівці на аеродромі Саки працювала протиповітряна оборона окупантів. Було чути кілька пусків. Таку інформацію теж передавав «Кримський вітер». Вже близько двадцять другої години за Києвом партизани, посилаючись на слова підписника, констатував – з аеродрому Саки піднімають авіацію. Схоже, росіяни перелякались не на жарт. Вночі, вже шостого червня, близько першої години ночі, знову вибухи. Вороже П В О в Новофедорівці намагалось поцілити у повітряні об'єкти. Прогриміли два вибухи, пише «Кримський вітер». Також два вибухи п'ятого червня було чути у Феодосії, гучно у Заозерному, також між Красноперекопськом і Армянськом. Тим часом палає море. Цієї ж ночі у Чорному морі зафіксовано масштабну пожежу на газовидобувній платформі «Петро Годованець». Дані супутників НАСА Фармс підтверджують вогонь. Найраніший сигнал о другій двадцять два. Моніторингова група «Кримський вітер» повідомляє про нічний бій у морі. Множинні позначки пожежі із різних супутників. Йдеться в повідомленні. Нагадаємо, Росія використовує ці платформи для розміщення радіолокаційних станцій, ретрансляторів сигналу для дронів тощо. Тим часом в окупаційної так званої влади паніка. Після останньої атаки на Кримський міст загарбники різко посилили так звані контрдиверсійні заходи. Український центр національного спротиву повідомляє, окупаційна адміністрація посилила вибіркові перевірки місцевого населення. Під час зупинки поліцейські перевіряють документи та телефон. Зокрема, цікавлять українські ресурси у месенджерах. Кінець цитати. Як я вже казала, ключовою причиною паніки стала атака на Керченський міст. За словами військового експерта, полковника запасу та льотчика-інструктора Романа Світана, це не просто демонстрація того, на що спроможна Україна. Це початок масштабної літньої кампанії. Мета – заблокувати логістику ворога і розпочати звільнення Криму, заявив він. Після удару вся логістика росіян зміщується на сушу через окуповану частину Запорізької області, зокрема через Мелітополь.
Особливо він підкреслив вразливість мосту через річку Кальміус і залізничної гілки поблизу Мелітополя. Якщо перерізати цю артерію, можна повністю зупинити рух у напрямку Криму. Без залізничного постачання росіяни просто не зможуть підтримувати угруповання на півдні, підкреслив він. Тим часом Міноборони країни-агресора повідомило про нібито збиття ста сімдесяти чотирьох безпілотників. У повітряні об'єкти цілились над низкою регіонів, а крім того і над тимчасово окупованим українським Кримом. Окупанти заявили про нібито знищення трьох керованих ракет «Нептун-МД» над Чорним морем. Як завжди, російські зведення без доказів та із перебільшеннями. Отже, Крим – частина України, де окупанти не почуваються в безпеці. Вони панікують, запускають П П О в темряві, перекривають транспорт, перевіряють телефони мирних жителів. А ракети «Нептун» та вибухи на платформах нагадують їм, що їхній контроль – ілюзія. Що буде з Кримом далі? І скільки ударів потрібно, щоб окупанти нарешті зрозуміли? Їм тут не місце? Друзі, напишіть про це у коментарях, підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Служба безпеки України в своїх офіційних пабліках повідомляє про чергову унікальну спецоперацію. А саме про те, що Служба безпеки України втретє вразила Кримський міст, цього разу під водою. Операція тривала кілька місяців, пише Служба безпеки України. Агенти Ес Бе У замінували опори мосту. І сьогодні без жодних жертв серед цивільного населення о четвертій сорок чотири ранку перший вибуховий пристрій був активований. Як ідеться у повідомленні Служби безпеки України, підводні підпірки опор сильно пошкоджені на рівні дна. тисячу сто кілограмів вибухівки у тротиловому еквіваленті цьому посприяли. Фактично міст перебуває в аварійному стані, констатує Служба безпеки України. Голова Ес Бе У генерал-лейтенант Василь Малюк особисто контролював проведення цієї операції та координував її планування. І так само зараз у соціальних мережах Служби безпеки України з'явилося відео, пропоную його подивитися і прокоментуємо. Ну, ось такі кадри, Романе Григоровичу, що скажете?
Ну, сегодня ночью россияне под утро останавливали движение по Крымскому мосту. Скорее всего, это было связано с выполнением этой операции. Буквально за несколько часов до нее в Мелитополе был, было потушено электроснабжение российских эр тэ вэ, радиотехнических войск, так называемых, под пролет наших еще и авиационных дронов. Дело в том, что заходили, скорее всего, для отвлечения внимания наши реактивные дроны на Керченский мост. Ну, естественно, параллельно шла эта операция по его, его подрыву. Служба безопасности еще неоднократно удивит нас своим новым амплуа. Мы их видели уже и в режиме летчиков, и вертолетчиков, и надводников, Си-Бэйби, так называемых, оказывается, еще и подводники Службы безопасности есть, прям, ну, во всех, во всех ипостасях. Пора уже генералу Малюку давать как минимум второй орден, вернее, второе звание Героя Украины, это минимум, но там дальше уже в какую-то из дополнительных уже на погоны ромбиков. То есть пора, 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 он уже действительно заждался. Тут, тут вопросов нет. Служба безопасности молодцы, конечно, довольно-таки креативно подходят к решению практически всех поставленных задач. Единственное, что, конечно, это не масштабируется. То есть все-таки спецслужба, как бы она ни была мощная, она не, не может масштабировать такого рода операции. Их должны подхватывать вооруженные силы Украины, более мощное финансирование и, естественно, работать по определенным направлениям. Но посмотрим, может быть, как раз толчок, который дает служба безопасности всем остальным, такой волшебный пендель, если можно сказать, нашим силам обороны Украины, которые показывают, что можно по-разному работать. Вот один из вариантов это по, по уничтожению Керченского моста.
Тут цікавий ще момент, наскільки, власне, той самий Керченський міст охоронявся. Партизанський рух АТЕШ, зокрема, сьогодні написав про те, що окупанти посилили охорону військових аеродромів у тимчасово окупованому Криму ось після цієї масованої атаки по російських аеродромах стратегічної авіації, про яку ми говорили першого червня. Так, що стосується летовищ у Криму, що стосується того ж самого Кримського мосту, виявляється, тоді виходить, що охороняється воно погано.
Ну, любую охрану, любую охрану можно вскрыть. Дело финансирования и времени, и подхода, и постановки задачи, особенно постановка задач, пятьдесят процентов практически полноты ее выполнения. Потому грамотный подход дает, конечно, результат. Мы это видели по ударам по аэродромам стратегической авиации, и вот удар по Керченскому мосту. Причем с удара по Керченскому мосту мы с вами несколько месяцев об этом говорим. Освобождение Украины начинается с Крыма. Начнется с Крыма. Оптимальный вариант работать именно по Крыму дальними средствами поражения, а реально начинать это все с вывода из строя Керченского моста, так как это одна основная сейчас на данный момент цепочка по заходу со стороны Тамани российских военных грузов в Крым. А дальше после какого-то повреждения, понятно, уничтожить полностью очень сложно. Для этого, для уничтожения Керченского моста туда надо не один заход, ни одного звена бомбардировщиков для того, чтобы свободно падающими авиабомбами его полностью разрушить. Но вывести его из строя до определенного момента, когда этот мост уже не сможет использоваться в полном объеме, это возможно. То, чем занимается уже третий, третий заход Службы безопасности Украины. И первый, и второй, это тоже СБУ работало по Керченскому мосту. Так вот, вывод из строя в качестве логистической цепочки Керченского моста, это, можно сказать, начало освобождения Крыма. Причем после, после вот такого удара по Керченскому мосту он может быть не не последний. Не исключая возможности после этого еще удары воздушные, то есть ракетами, дронами, крылатыми ракетами, баллистическими ракетами, авиацией, скорее всего, подойдет авиация, отработает, особенно по системам зенитно-ракетных комплексов. Надо прокладывать, проламывать ПВО противника, особенно фронтальную. И после этого можно работать по всему Крыму дальними средствами поражения. Начало освобождения Украины с Крыма, начало освобождения Крыма, подрыв Керченского моста и работа по военным объектам в Крыму воздушными, то есть воздушными средствами поражения. Вот то, что сейчас в ближайшее время, скорее всего, начнется, это операция, летняя кампания две тысячи двадцать пятого года, только не российская, а украинская. То есть украинская дальними средствами поражения.
Романе Григорович, ви вже згадали про те, що сьогодні були знеструмлені частина окупованих територій Запорізької та Херсонської областей. Пропоную про це поговорити в своєму телеграм-каналі. Петро Андрющенко пише про те, що були виведені з ладу підстанції, які живили військову інфраструктуру путінської армії. Також було уражено близько сорока об'єктів, які росіяни використовували для зберігання зброї, базування або лікування. Ось те, що сьогодні відбулося на окупованій частині Запорізької та Херсонської областей, як може відобразитися на Південному фронті?
Ну, любые действия, они под какую-то задачу. То есть оптимальный вариант выносить российское, допустим, ПВО, это через, ну или для проламывания, по крайней мере, для прохода наших дальних средств поражения, это через вывод из строя энергообъектов. Дело в том, что любая станция, любая станция, особенно радиолокационная радиотехнических войск эр тэ вэ противника, она запитывается от гражданской сети сначала. Это потом, если поражается гражданская сеть, то после этого, а если военный объект запитан на гражданскую сеть, она автоматически становится военной. Естественно, есть определенный лаг по времени для перехода на автономные источники электроснабжения. То есть от нескольких десятков секунд до минут. И за это время, поверьте, и дрон, особенно скоростные дроны, крылатые ракеты, баллистические ракеты могут выполнить свою боевую задачу. Потому правильно выбранный механизм проламывания ПВО. То есть сначала выводится из строя энергосеть, после этого и проходят определенные наши, наши ракеты или дроны. А дальше по, по, после восстановления, то есть они тоже начинают восстанавливаться в хаотическом порядке, после подключения автономных источников питания. На генераторах они не всегда сидят. Там есть некоторые, которые на, на БД сидят, на боевом дежурстве, они сразу на генераторах, то есть на автономном питании. А основные это, конечно, на гражданской сети сидят. Потому правильный подход, грамотный для проламывания этого направления. Но еще раз повторюсь, это начало нашей военной кампании. Она в основном связана не с наземными операциями, имеется в виду по, по земле, а именно поражение дальними средствами поражения. Беспилотники, крылатые ракеты, управляемые, управляемые ракеты, так называемые ракеты-беспилотники, как угодно их можно называть, она под оперативным управлением. Ну и ждем, конечно, баллистики. Ну, в конце концов, седьмой год правления, баллистика должна быть обязательно. Почему? Потому что это, это наше, в принципе, производство. Мы полностью цикл баллистических ракет можем производить, проводить по, по производству. Потому ждем, если баллистика появится, то Керченскому мосту долго не жить, особенно вот по тем опорам, которые уже подорвали. Вот смотрите, если подорвать опору по, по, под водой, то понятно, если она не рухнула, то она повреждена. После этого заход, допустим, баллистики по этим опорам, он точно ее разрушит. Разрушение опоры это на несколько месяцев, это железно, на несколько месяцев Керченский мост полностью выводится из строя. Потому ждем, ждем продолжения банкета.